Чоловіки, які шукають на сторінці у мене свою дружину, не заморачуйтеся, її у мене немає, шукайте де-інде. У мене є цвіти для вашої дружини. Ось, наприклад, бачите, астільба, хости. Тобто це все ви можете у мене купити і подарувати своїй дружині. Отак. Дивіться, яка красота. Це все я вирощую для того, щоб було гарно мені, моїм сусідам, і продаю, розмножую, перепродаю гаура по шістдесят п'ять гривень. А ось погляньте, яка шикарна гейхера по вісімдесят п'ять гривень. Уявляєте, яка ваша дружина буде задоволена, коли ви купите у мене їй рослиночку і подаруєте. Букетик вона викине, а це вона посадить і буде рости і радувати вас. Вам буде згадка про мене, а дружині про вас, що ви дуже дбайливий чоловік. Дякую вам за увагу!